Вайбс, і я, і я повертаюсь, I'm back, I'm back, я повертаюсь до вас. Да, да. Чого мене так довго не було? Якщо комусь цікаво, то я трошки тупанула і випадково видалила відео, яке я засняла і мала викласти перед Новим роком. Але так склалося, що, ну, видалилось і не збереглось ніде. Саме найбільше моє розчарування, оскільки, ну, там було багато стрем. Але ладно, проїхали. Я вже відійшла від цього, і я вже після всіх цих різдвяних канікул повертаюсь до вас. І хоч, напевно, це відео трошки запізніле, але я все одно хочу добити це відео і хочу показати короткий огляд дорам дві тисячі двадцять п'ятого року, які я переглянула, які я не додивилась, які я закинула і чому. Якщо вам цікаво, дивіться, далі буде. Е, за дві тисячі двадцять п'ятий рік я переглянула дуже багато дорам. Можливо, трохи менше, ніж в минулому році, я не рахувала, я не рахувала. Але топ найкращих дорам, які зараз мені зазирають у пам'ять, які я переглянула за дві тисячі двадцять п'ятий рік, це не обов'язково, не обов'язково дорами, які вийшли дві тисячі двадцять п'ятого року. Це «Коли дзвонить телефон». Дуже класна дорама, мені засіло прям душу, це прям улюблено, дуже всім рекомендую. Наступні дорами це прям топ-топ-топ, це «Слава, малі жінки». Бо да, у малих жінок там не дуже так розвинена романтична лінія одної з героїнь, яку би хотілося би побачити. Але хімія між цими головними героями дуже-дуже сильно видна і дуже хочеться ще раз, ще раз побачити цю пару разом, розумієте? Настільки воно все захоплює. Дорама «Слава», там, де є багато булінгу, помсти, як жертва зуміла покарати своїх нападників, нацьковуючи їх одне на одного, і вона, в принципі, ніби нічого такого і не робила, тому що е, їхня дружба цих нападників була дуже така крихкою, слабкою, і вони готові були спасти свою власну шкуру, а інших підставити. Також є дорама «Курок». Дорама «Курок», вона прям дуже класно входить, тому що тут вже жертви стріляють своїх нападників, наскільки вони вже хотіли помсти дуже сильно, і це цікаво спостерігати, і ти ніби рада, що Жертва помстилася, з іншого боку розумієш, що ну, це якось вже дуже-дуже жорстоко. І, в принципі, можна якось це відпустити. І тому, тому я вам теж її дуже рекомендую. Також дорами, які я ще переглянула, і вони прям зайшли в моє серце, це «Кохання чорного дракона», «Полум'я чорного дракона», «Кохання чорного дракона і полунички», тут різна назва для цієї драми. І вона просто зайшла в моє серце. Я її дивилась на початку дві тисячі двадцять п'ятого року і просто amazing, amazing. Давайте перейдемо до топ розчарувань дорам, які я закинула. А, секунду, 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 секунду. Я забула ще назвати таку драму, як дорама Boyfriend. Дорама Boyfriend також мене зачепила своєю легкістю. Подобається, що е, заставка і е, заставка цієї дорами показує таку класну е, кінематографічну складову, так би мовити, і радує серденько, і, і сподобалось, як взаємодіють двоє головних героїв, акторів. Їхня хімія просто неймовірна, просто дивишся і кайфуєш від цієї дорами. А тепер, а тепер вже точно переходимо до дорам розчарувань або дорами, які я закинула з певних то якихось то причин. З перших же серій, з перших же серій я закинула такі дорами, як «Ха-ха», дуже очікувала, що буде дуже оптимістична дорама, я буду сміятись, але не тут то було, мені було нудно, і я подивилась три чи чотири серії, і на тому я її закинула і не планую повертатися. Наступна дорама – це «Крамниця ліхтарів». Да, мені казали, що потрібно подивитись далі, і я планую, можливо, я вже в цьому році точно я подивлюсь е, «Крамницю ліхтарів» і скажу своє враження, тому що чому я її закинула? Не тому, що вона погана, а тому що е, трошки для мене вона на перших серіях не зрозуміла була і якось закрилась на фоні інших дорам, які я вибирала і переглядала. Наступні дорами – це «Під прикриттям у старшій школі». Прикольна хімія була, але чомусь, чомусь, чомусь мені воно теж не зайшло. І теж, е, так само це страхування на випадок розлучення, богомол, переворотний дух. Чомусь воно теж мені щось... Я спочатку була в захваті, але теж от, закрилось на фоні інших дорам. Мій примарний сусід – це фільм, це фільм, але чомусь він мені не зайшов. Він, ну ніби задумка, задумка цікава, але от щось, щось, щось мені отут не хватало, от не вистачало. От хто дивився цей фільм? От скажіть, поділіться своїми враженнями. Вам він сподобався?
Бо тому що я дивилась, а мені от не вихват... не хватало цієї акторської гри, може, я не знаю, ну от не вірила я їм, воно якось все сухо виглядало. Поруч і осторонь, ти і усе інше. Цікавий сюжет, цікавий. Але закинулись на фоні того, що я хотіла більше комедії, я не хотіла такої великої драми. Тому якщо ви хочете подивитись велику драму, то ти і усе інше поруч осторонь вам підійде. Підійде, вони непогані, відгуки про них чудові. Тому е, я не скидаю ці дорами з рахунку і думаю, я все ж таки, коли буду готова додивлятися ці е, дорами, я їх додивлюсь. Я просто їх поставила на велику паузу на невизначений час. Ну, отак, все. Також е, я не додивилась Лакорн, Лакорн, Кін Порш, ел ге бе тешний серіал. Е, все було нормально, все, я була в захваті. Я половину серіалу подивилась, але потім, потім така... Та ну, щось, щось таке щось намічається, що щось мені вже не нравиться, я не хочу це дивитись. І я перестала його дивитись, і да. Но початком серіалу я була задоволена. Щось пішло не так, щось пішло не так, я не знаю що. От не знаю що. Може, я якась дуже вибаглива до всього всього, я не знаю. А тепер дорами, топ дорами дві тисячі двадцять п'ятого року. Топ, прям топ, топ дорам дві тисячі двадцять п'ятого року, які я встигнула подивитись. Я ще не всі дорами дві тисячі двадцять п'ятого року подивилась, але я вибрала самі топ дві тисячі двадцять п'ятого року дорам, які мені дуже сподобались, запали в душу, і, можливо, в далекому майбутньому, коли я захочу поностальгувати, відчути цю ностальгійну нотку, я подивлюся ці дорами. Ще раз згадаються деякі дорами, які я вже згадувала, але нічого, але нічого. Дракон чорного полум'я. Або інша назва «Мій улюблений суперник». Дуже класна атмосфера. Да, різниця у віці в них є, але мені дуже-дуже сподобалось. І ця різниця в віці не дуже така і велика. Ну, ну ладно, на початку їхніх таких знайомств в них якби підліток і маленький, і, підліток і студентка, але, але потім ж вони вже стануть дорослими людьми, так що все окей. Історія кохання Чонхва. І це така історична драма з нотками такого дорослого, якби чуть-чуть контенту, да? <laughs> Трошки з таким підтекстом сексуальної <laughs> освіти, і за цим дуже цікаво спостерігати. Мені подобається оцей е, невинний, любовний, так би мовити, трикутничок. І це дуже класно, дуже чудово було спостерігати. Е, і мені дуже сподобалося. Наступна така історична дорама – це «Я вкрала ніч головного героя». Да, є, є на це манга, якщо не помиляюсь. І за цією... <laughs> І тут зняли на це дораму, і ну, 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 ну дуже хорошо зіграли. Мені сподобалася хімія, от, I, I like it, like it, все. <laughs> Також дорама «Картопляна лабораторія». Також цікава хімія двох головних героїв, а окрім них дуже цікаво спостерігати між хімією другорядної пари. Тому, тому я дуже рекомендую подивитись, якщо ви ще не дивились. Якщо ви ще не дивились, дивіться, дивіться! Повторюсь драму, це «Курок». Класну драму дві тисячі двадцять п'ятого року. Королева шахрайства. Королева шахрайства. Тут вже, звісно, не як в, у дорамі «Курок» помста тільки виконується за допомогою зброї. Тут помста іде як театральні вистави вживу, і це дуже захоплююче, дуже цікаво спостерігати. Я очікувала, що там може бути якась любовна лінія, але ні. Але я думаю, може, може нам покажуть ще другий сезон. Ну там такий, такий манюсінький натяк був на другий сезон, пожалуйста. Будь ласочка, ну дуже цікаво, мені хочеться ще подивитись, послідкувати за цією трійцею, за цією командою, як вони далі продовжують заробляти гроші, обманюючи інших людей, шахраїв. І, ну, <laughs> ну, і дуже цікаво, ну, будь ласка, я хочу, щоб цю драму продовжили. І ще остання топ-дорама дві тисячі двадцять п'ятого року «Одружись з моїм чоловіком», японська версія. Там, напевно, дуже мало, дуже мало поцілунків між головними героями. Але оці їхні взаємовідносини, вони такі amazing. Я вже втратила <laughs> слова описувати, оскільки, ну, все чудово в цих дорамах, ну, ну, мало там якихось таких мінусів, які я навіть не можу згадати зараз. От, от мені сподобалось «Одружись зі мною». Одружись.
Одружись з моїм чоловіком, японська версія. От, е, вон, наскільки класно поданий сюжет, що ти в кінці, що я в кінці, що я в кінці навіть трохи була, трішечки капельку була засмучена, що злочинці померли, тому що, ну, якби, ну, такий спойлер, да. Тому що е, подано так історії, що ти думаєш, що вони реально покаялись, що вони реально, хоч десь в них була та совість. Я сподіваюся на це. Дуже на син маминої подруги, кохання в Самдарі, в них, по суті, майже, ну, хоч історії різняться, але вайб комедії цих самих історій «люблю, не люблю, ти мій друг, ти мій коханець», от спостерігається і, ну, майже, ну, от є якась трошки нотка однаковості, і якщо ви одну з цих трьох дорам бачили і хочете відчути такий самий вайб, то можете обрати серед цих ще дві, подивитись і сказати своє враження. Цілодобовий фітнес-центр, на, на, то це дуже легка дорама, дуже смішна дорама, якщо дуже коротко, легка, смішна, класна і дуже... Е... <laughs> І дуже прикольно, ну, ну прикольно, оці всі тренери, оці весь цей спорт, пальчики натхнення. Мені прям дуже захотілося бути в їхньому гуртку, там, де різні вікові категорії подружились, роблять е, спільну справу, малюють, і немає різниці, як ти малюєш. Головне, що ти просто малюєш і отримуєш задоволення. От ця драма теж така класна, по кайфу, і ну, я рекомендую. Я рекомендую. Джин «Загадай бажання» смішно, дуже цікаво спостерігати між стосунками е, е, психопатки і Джина. Да, вона не вміє відчувати емоції, а він такий, я всемогутній, але все одно я тобі підкоряюся, я тебе люблю. І ну, вона його б'є, а він такий, вау-вау. Ну, може, це трошки нездорові стосунки, але ну, цікаво за ними спостерігати, прикольно, а? І там був хеппі-енд, ну, ну, якби, ну, ну, very good. Very good, да? Така трошечки, так, давайте топ-фільми. То фільми, які я переглянула. Комедії — це «Сусідка з пекла», е, «Той день із кимось», е, «Сусідка з пекла», там, ну, якби демониця е, вселилась в просту дівчину, але вона цього не пам'ятає, тому що <laughs> в неї пам'ять стирається, коли та демониця в ній сидить вночі, там пару годин. І, але все одно її тіло виснажується, а демониця все пам'ятає, і герой такий <laughs> закохується в цю непросту загадкову дівчину. Цікаво, посміятись є що.
Е, Той день із кимось, там часова петля, це тайландський фільм, прикольно. Ну, ніби багато є вже фільмів на оцю часову петлю і так далі, але, ну, є там особлива така родзинка цього фільму, і прям, ну, неочікувано була для мене. Але топ плаксиві фільми дві тисячі двадцять п'ятого року, які переглянула, це «Стара з ножем», «Закоханий чоловік». Е, ну, там поплакати можна, там дуже багато плакати можна і, ну, бо настільки ти е, починаєш любити персонажів, да, або недолюблювати персонажів, як це е, є у фільмі «Стара з ножем». А потім в кінці тобі дають таку кульмінацію, таку розв'язку, що ти така, а, ну, а може не треба? Ну, а мені вже шкода, я не хочу такий фінал, я не хочу такий фінал. Але хто мене питає? Але без цього б цей фільм був не таким трагічним. Отже, давайте проведемо підсумки року дві тисячі двадцять п'ятого, як я веду канал. Цей канал я вела в цьому році дуже імпульсивно на початку року, потім вимкнення світла, певні життєві обставини, і я з'являлась тут дуже рідко. Але я сподіваюся, я сподіваюся, я налагоджу свій режим і буду регулярно постити відео для вас. Я сподіваюся, що у дві тисячі двадцять шостому році я буду краще вести цей блог, тому що мені подобається, особливо мене захоплюють оці всі коментарі, які є у мене під відео. Я навіть їх на стіну розвішала для такої особливої мотивації, щоб я не здавалась і йшла вперед. Мені подобається займатися цією справою. От все, що я можу сказати. Ну, тільки я трошки не люблю монтувати. Можна, щоб за мене хтось монтував? <laughs> Пожалуйста. Ну ладно, ладно. Що вже поробиш, що вже поробиш? Отже, я хочу зробити промову вдячності. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь канал Дорама Вайбс. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. Пишете приємні коментарі. Я дуже вам вдячна за кожен перегляд, за кожен лайк, за кожну підтримку, за теплі слова. І я рада, що ви зі мною. І хочу вас забрати у цей <laughs> наступний рік, дві тисячі двадцять шостий. І тому дякую всім за перегляд, дякую, що ви зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Гарного вечора, дня і ночі. З вами була Дорама Вайбс, багатогранна дорамниця, яка запланувала для вас ще багато чого нового. Бувайте!